Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. Двоє дітей поранені через російські обстріли Донеччини. Це сталося у Слов'янську. Місто атакували трьома еф пі ві-дронами. Пошкоджені багатоквартирний будинок і дві автівки. Як повідомили у Нацполіції, під вогнем окупантів перебували Краматорськ, Миколаївка та Слов'янськ. У Миколаївці еф пі ві-дрон пошкодив приватний будинок. У Краматорську внаслідок атаки авіабомбою ФАБ двісті п'ятдесят та безпілотником понівечені сім приватних домоволодінь. Наслідки ще трьох ударів наразі з'ясовують. Загалом за минулу добу зафіксовано понад півтори тисячі ворожих обстрілів по лінії фронту та житловому сектору області. Руйнувань зазнали одинадцять цивільних об'єктів, з них дев'ять – житлові будинки. вісімдесят сім безпілотників збили наші захисники цієї ночі над Україною. Як повідомили у повітряних силах, окупанти запустили дві балістичні ракети «Іскандер-М» та сто два дрони різної модифікації. Зафіксовані влучання п'ятнадцяти шахедів на десяти локаціях, а також на одній падіння уламків. Інформацію щодо двох ворожих ракет уточнюють. Головні мішені, куди б'є Росія, це енергетика, критична інфраструктура та житлові будинки. Лише за цей тиждень росіяни випустили понад тисячу сімсот ударних дронів, більш як тисячу триста вісімдесят керованих авіаційних бомб та шістдесят дев'ять ракет різних типів, повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, кожен масований удар Росії може стати руйнівним. Тому ракети до систем Пе Пе О потрібні щодня, і Україна продовжує працювати зі США та Європою для більшого захисту неба. Лідери України, Литви та Польщі сьогодні зустрічаються у Вільнюсі. Володимир Зеленський прибув до Литви разом із першою леді. Там вони беруть участь в офіційних заходах з нагоди річниці Січневого повстання. У межах візиту заплановані переговори з президентами Литви та Польщі Гітанасом Науседою і королем Навроцьким, Каролем Навроцьким у форматі Люблінського трикутника. Також відбудеться спільна прес-конференція лідерів. Нагадаю, Січневе повстання – це національно-визвольне повстання тисяча вісімсот шістдесят третього – тисяча вісімсот шістдесят четвертих років проти влади Російської імперії, яке охопило території сучасних Польщі, Литви, Білорусі та частини України. Воно стало символом боротьби за свободу і національну гідність народів регіону. У Міненерго показали, як енергетики відновлюють зруйновані російською армією мережі. Окупанти завдали удару по Києву в ніч проти двадцять четвертого січня. У столиці запровадили екстрені відключення електрики. Через обстріл без світла залишилися близько вісімдесяти восьми тисяч родин. Найбільше постраждав Деснянський район.
Насамперед світло намагаються повернути критичній інфраструктурі. Лише у січні енергетику Києва атакували чотири рази. Від початку опалювального сезону не було жодного дня без ударів по енергосистемі країни. Бригади енергетиків працюють цілодобово, але кожна нова атака ускладнює відновлення.
Кожен день нові прильоти. Стараємося відновити якомога більше, щоб людям хоча б якесь тепло подати. Погода, оце саме гірше. Сирість, особливо останні пару днів, морози вроді зменшилися, але сирість не дозволяє нормально працювати, бо постійно руки в холоді, трясуться. Бувало таке, що до, до пізньої ночі засиджувалися, вже аж посеред ночі ставили генератори вже.
тисяча шістсот сімдесят шість багатоповерхівок залишаються на сьогодні без опалення у Києві через атаки росіян. Як повідомив мер Віталій Кличко, у суботу через пошкодження критичної інфраструктури без тепла знову опинилися майже шість тисяч будинків, більшість з яких уже двічі підключили або намагалися підключити до теплопостачання після нещодавніх ворожих обстрілів. Від минулого вечора комунальники і енергетики відновили подачу тепла в понад тисячу шістсот будинків. Група «Нафтогаз» цього тижня збільшила імпорт електроенергії з Європи, щоб стабілізувати ситуацію в енергосистемі України після російських обстрілів. Як повідомив голова правління НАК «Нафтогаз Україна» Сергій Корецький, обсяги закупівлі імпортної електрики вже покривають більш як половину потреб всіх підприємств групи. Цей обсяг електрики вивільнено для потреб побутових споживачів. Російські Білгород, Таганрог та Перм поринули у пітьму. Судячи з повідомлень у тамтешніх пабліках, Білгород атакували ракети. Удари припали по місцевій ТЕЦ. У місті перебої з електропостачанням. Зникло й опалення. Губернатор регіону В'ячеслав Гладков підтвердив факт удару. У Таганрозі, це Ростовська область, уночі пролунали вибухи, виникла пожежа, а потім у будинках зникло електропостачання. Блекаут стався і в Пермі, що спричинило невідомо, однак пабліки зазначають, що в тому районі, де немає світла, розташований Пермський пороховий завод. В Абу-Дабі завершилися дводенні переговори між Україною, США та Росією щодо мирного врегулювання війни, яку Росія розпочала проти України. За словами Володимира Зеленського, зустріч була конструктивною, а головне, на чому зосередились, це можливі параметри закінчення війни. Далі усі сторони напрацювання передадуть лідерам для узгодження подальших кроків. А майбутня зустріч тристоронньої групи запланована вже на наступний тиждень. Водночас спецпредставник американського президента Стів Віткофф у соцмережі X також назвав зустріч конструктивною і підтвердив запланований на наступний тиждень черговий раунд переговорів. А видання «Аксіос» зазначило, представники США вважають, що вже найближчим часом може відбутися зустріч українського президента Володимира Зеленського з кремлівським диктатором Путіним. За даними одного з чиновників, слова якого переповідають журналісти, якщо перемовники продовжать прямувати нинішнім шляхом, це буде цілком можливо.
На Прикарпатті один із медзакладів безкоштовно надає послуги реабілітації пораненим захисникам. Лише минулого року туди звернулися понад сто військовослужбовців із ампутаціями та неврологічними недугами. Приймають в клініці і цивільних, які постраждали від війни. Детальніше у сюжеті моїх колег.
Віталій – ветеран, воював на Запорізькому напрямку у складі сто другої бригади. дві тисячі двадцять четвертого був поранений в Гуляйполі, довелося ампутувати кінцівки. Нині на реабілітації воїн розробляє навички ходіння.
У мене є протези, і для того, щоб я мав змогу ходити, ну, конче потрібно займатися хоча б періодично, щоб укріплювати м'язи. Насправді вдома ти себе не можеш так заставити, а тут і під наглядом і, і допомагають тобі бага-, займатися, ну, і це дає результат, саме головне. Після реабілітації рухи стають більш природніми, тому що тут не треба сильних зусиль, больові відчуття зникають, тому що тіло привикає до навантажень і, і вже легше стає.
Віталій Бандура також служив в сто другій бригаді, у бою був тяжко поранений. Серед іншого, зазнав травми хребта.
У мене ж не лише одна проблема з позвоночником, у мене не працює мочовий, у мене повністю все тіло було, ну, до по шию я не відчував тіла, я був паралізований. Ну, на даний час є трошки, я роблю кроки, я сиджу вже сам, я можу взяти ложку.
У медзакладі розповідають, нині багато запитів на реабілітацію воїнів. Тут усі послуги для них безкоштовні. Для відновлення та оздоровлення застосовують сучасне обладнання.
Всі ми маємо розуміти, що військовослужбовці, вони дуже часто обмежені в часі, так, тому ми завжди надаємо пріоритет. У нас завжди є наша гордість, це є роботизована техніка, так, якою, скажімо так, не забезпечені не тільки в Івано-Франківську, такого обладнання практично немає жоден реабілітаційний центр в Україні. Тобто це є наша гордість, з яким нам допомогли італійські партнери.
Головне завдання фахівців клініки – зробити так, аби пацієнти змогли після поранень повернутися до повноцінного життя. Увесь комплекс вправ медики розробляють індивідуально. Програма реабілітації може тривати від двох тижнів до шести місяців.
Психологічних є декілька моментів, тобі ж ти маєш стати другом, порадником, ти маєш розуміти, ти маєш відчувати, ти маєш моментами співпереживати, не давати розслабитись. Ми розуміємо, що це важко, багато вже чого пройшли.
Лише у цій клініці Івано-Франківська минулого року на реабілітації побували майже сотня бійців. Юлія Конок, Зиновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Понад дві тисячі тонн залізничних рейок передала Україні Японія, тамтешнє агентство міжнародного співробітництва «Джайка». В Укрзалізниці кажуть, нині це критично важливі деталі. До дві тисячі двадцять другого року єдиним виробником залізничного полотна в Україні була «Азовсталь». Після окупації Маріуполя та повного руйнування заводу наша країна вимушена купувати рейки за кордоном. Японія передала їх безоплатно. Рейки одразу ж спрямували у зварювальний цех. Ці деталі дозволять оперативно ремонтувати пошкоджені ділянки колій і забезпечувати якісну логістику і для цивільних перевезень, і для потреб фронту.
Ukraine is a very important partner of Japan and JICA, so we are very much uh, always uh, pleased to uh,
Україна дуже важливий партнер для Японії, а також для нашої компанії. Тому ми, маючи таку нагоду, завжди будемо поруч і будемо вкладати в майбутнє України.
contribute uh, to the Ukrainian future, providing uh, uh, assistance for Ukraine, uh, not only this railway, but also the other infrastructure development projects.
Ми надаємо підтримку інфраструктурі України не лише Укрзалізниці, а й іншим компаніям.
So we are very
Тому ми будемо раді продовжувати цю ініціативу.
continue uh, and uh, contribute to the.
Ця домовленість, вона стала продовження нам нашої попередньої співпраці. Протягом двадцять третього — двадцять четвертого року ми вже отримували двадцять п'ять тисяч тонн рейок, яке дало можливості забезпечити приблизно сто дев'яносто три, понад навіть сто дев'яносто три кілометра шляху. Цього було недостатньо. У нас, на жаль, в Україні немає виробництва рейок, тому ми постійно комунікуємо зі всіма партнерами, щоб постачалися, постачалися додаткові рейки з інших країн.
Під час операції з захоплення та перевезення до С Ш А венесуельського авторитарного лідера Ніколаса Мадуро американські військові використали нову секретну зброю, яку він назвав дискомбомбулятор. Про це розповів американський президент Дональд Трамп в інтерв'ю виданню «Нью-Йорк Пост». За його словами, саме ця зброя вивела з ладу обладнання, тому американським гелікоптерам не було завдано шкоди, а Венесуела не змогла запустити свої ракети на перехоплення. Як зазначив Трамп, він би хотів розказати більше про цю зброю, але не можна. Це, очевидно, натяк на секретність розробки. Як згадував один із членів охорони Мадуро, всі радіолокаційні системи вимкнулися. А далі вони побачили безліч дронів, на які не знали, як реагувати. Потім дискомбомбулятор нібито спрямували безпосередньо на охоронців Мадуро. І за твердженням очевидців, це було схоже на інтенсивну звукову хвилю, а в тих, хто був в радіусі дії, почала йти кров з носа. Вони впали на землю і не могли поворухнутися. Понад дванадцять тисяч рейсів скасовано, а на дорогах справжній колапс. У С Ш А потужний зимовий шторм із ожеледицею, снігом та шквальним вітром спричинив масові знеструмлення. Через обледеніння ліній електропередачі без світла залишилися понад сто тисяч споживачів. На вулицях Нью-Йорка від сильного переохолодження загинули троє безхатьків. Синоптики кажуть, сніжитиме й наступний тиждень. Окрім цього, слід підготуватися й до крижаного дощу та мінусових температур.
У сімнадцяти штатах та в окрузі Колумбія запроваджено надзвичайний стан. У два з половиною рази збільшується вага одягу в людини, яка провалилася у крижану воду. Такі дані наводять рятувальники і наголошують, зимовий лід може бути підступним. У Запоріжжі надзвичайники вирішили не лише нагадати про безпеку, а й наочно показали, що може статися, якщо нехтувати правилами. Чи можна вибратися з льодяної пастки самостійно та як це зробити правильно? Дивіться далі.
Через сильні морози водойми на Запоріжжі взялися кригою. На лід одразу вийшли любителі зимового відпочинку та риболовлі.
Ну ось, трошки наступили. Якщо там вода є, все, ми туди не йдемо. Ми дуже обережні, це сьогодні так, бо міцні морози в нас уже два тижні, тож можна покататися.
Для Володимира риболовля – улюблене дозвілля. Посидіти біля ополонки чоловік виходить із клішнею і обов'язково дотримується правил безпеки. Однак, розповідає, за десятки років на воді ситуації траплялися різні.
Сам я плавав на крижинах, коли крига на Каховці, там кригу відносило і раз отак провалився.
Як вибиралась?
Ну, ліг і викотився. Там головне не панікувати і все.
Рятувальники вкотре нагадують, через небезпеку на Запоріжжі заборонено відвідування водойм, а зимова крига може бути неабияк підступною. Що подеколи стається, фахівці Де Ес Ен Ес показали наочно. За сценарієм рибалка взяв за важке знаряддя, ступив на замерзлу річку і провалився, і вже не міг рухатися самотужки.
Ловіть!
За допомогою спеціального спорядження рятувальники витягли умовного потерпілого на берег і надали йому першу допомогу.
Зараз, зараз витягнемо. Увага! Тягніть постраждалого!
Насправді вибратись з-під льоду дуже важко, тому що дуже швидко настає гіпотермія в людини. Тому перше це в першу хвилину у вас буде дуже сильне серцебиття, підвищення тиску, тому раджу заспокоїтись, не занурювати голову не, ну, під воду, це дуже пришвидшить переохолодження.
Показали надзвичайники і як вибратися із крижаної пастки самостійно. Слід спиратися на спину і відштовхуватися від криги ногами.
Як це працює? Або допомагайте собі ногами, або виходите на руки. Або так. І не треба ставати зразу на ноги, йти. Треба повзки е, добратися до берега. Таким чином.
Рятувальники наголошують, на льоду краще не перебувати наодинці, але й скупчуватися теж не можна.
Виходити на лід можна лише тоді, коли його товщина досягає не менше семи сантиметрів. Водночас, для того, щоб здійснюватись катання на льоду, лід має бути завтовшки не менше, ніж двадцять п'ять сантиметрів. Лід може бути менш товстим, біля стоку води, тонким та крихким поблизу кущів, очерету та під кучугурами.
Рибалкам радять мати при собі довгу міцну мотузку, мобільний та тримати поблизу дошку або гілку. І в жодному разі не брати на лід зайвих речей. Надзвичайники зібрали валізу умовного рибалки. Її вага вийшла шістнадцять кілограмів.
Якщо рибалка провалився, одяг намокає, в два з половиною рази стає важчим. І всі ці принаддя, вони також додаткову вагу і можуть потягнути рибалку на дно. Тому необхідно зразу позбавлятися зайвих речей.
За даними Де Ес Ен Ес, цієї зими на водоймах України загинули семеро людей. Серед них одна дитина. Життя п'ятьох надзвичайникам вдалося врятувати. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Просто зараз у ефірі проєкт моєї колеги Анастасії Даугуле «Моя історія». Я ж не прощаюся, чекатиму на вас із новинами о чотирнадцятій.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.